Ще салфетку і біленькі.
Добрий день, дорогушка. <laughs> А що таке? Привіт, дорогенький, я вже приїхав, на день раніше мене відпустили з командировки, я вже вдома. Ти що робиш, чим займаєшся тут?
Та я ж тебе ждала, Заюшик!
Да ладно.
Заюшик, я тебе ждала! Пішли, я тобі покажу, для тебе стіл ось накрила.
Так диви.
Шашличок, башличок!
Послухай, я приїхав, ти не знала, що я приїду. Кого ти ждеш, блядь, очі вивалила, як барана нові ворота. Кого ти ждеш, питаю?
Тебе жду, Русланчик. Я чувствовала душею, що ти десь близько, понімаєш?
Якою їсть?
Двома, Русланчик, чувствовала, що ти вже десь тут, понімаєш? Ради тебе все приготовила. Ради тебе. Заходь, Заюш, ті улюблені крилишки.
Ах, подожди, ти не, ти навчила і крила смажить. Я тобі хочу більше сказати.
Яку ж ти прийшла?
Хто прийде нахуй? Хто прийде, блядь, ішов кум наглажений. Що ти ніпаєш, блядь, голову підніми.
Він не до мене, він той кум, він не до мене. Він там якусь Тамарку вроді би потягує.
Наглажений, надуханий тими арманями.
Він Тамарку потягує, не до мене.
Не звезди, блядь, не звезди, ромашки ти тільки білі любиш в селі, більш ніхто не любить. Ти мене поняла? До кого він іде?
Руслан, ну пойми, просто пойми, хорошо, це він до мене йде, але нічого особистого, просто бізнес.
Так.
Він мені поміг сіно перенести, а я йому шашлик.
Так може ви вже там шпіліндріген, може, гляди, ні?
Та ні, йому ж не можна, він після операції.
Ти що, обалділа, блядь?